Привіт! Ви на каналі Oleg AS, і ми продовжуємо наш проект «Історичний автоклуб». І сьогодні у нас буде дуже цікава тема. Ми відзначимо 110-річчя з виходу першого на території України автомобільного журналу. І хочу підкреслити, що ми саме не святкуємо, а відзначаємо. В цьому є велика різниця, бо саме усвідомлення того, що у нас дуже давня і дуже цікава історія, це є теж один із фронтів нашої боротьби. Крім того, я хочу подякувати ЗСУ за те, що ми маємо можливість сьогодні вам розказати цю історію появи українських медіа. Відео буде дуже довгим, можливо, нудним, але дуже важливим, бо сьогодні вперше, коли ми розкажемо, як же зароджувались українські медіа, хто їх, скажімо, започаткував, хто там працював і якими вони були на протязі цього періоду. Я представлю вам моїх гостей сьогодні. Це Леонід Дмитрович Гоголев, це патріарх української автожурналістики. <laughs> Він ще розкаже про свій трудовий шлях протягом цієї передачі. І Андрій Омельянюк, він також причетний до першого автомобільного журналу «Сигнал», про який ми сьогодні будемо розказувати. Але почати я хочу з того, що на засіданнях історичного автоклубу ми вже неодноразово з'ясували, що перший автомобіль на території України з'явився у 1891 році в Одесі. Привіз його, до речі, журналіст, редактор одеського видання «Одеський листок» Василь Навроцький, але він не був автомобільним журналістом. Як ми не шукали, ми так і не знайшли якихось його спогадів або описів того першого автомобіля. А про його перший автомобіль написали інші видання, в тому числі й справочник автомобіліста одеський, з якого ми з'ясували, що перший автомобіль це був автомобіль марки Benz. Далі в 1897 році перший автомобіль проїхав по вулицям Подолу у Києві. Це ми також з'ясували на засіданнях історичного автоклубу з доказами, з усім. Але поки що тривають дослідження, що ж це була саме за марка. В тому ж 97-му році автомобіль з'являється у Львові і далі, і далі в інших містах.
І от на початку ХХ століття, в принципі, на території України вже було досить багато автомобілів. Вони були майже у всіх містах і майже у всіх регіонах України. Виникає потреба в автомобільній якоїсь інформації. А от саме української автомобільної інформації її, в принципі, не було. Тобто існували якісь видання, які були розташовані в Санкт-Петербурзі або у Москві, і саме цю інформацію споживав український споживач тоді автомобілів. Він тільки там міг її прочитати. Але тут ми також на засіданнях історичного автоклубу з'ясували, що автомобільний ринок у різних містах був зовсім різним. Тобто, наприклад, в Одесі він відрізнявся кардинально від тих же Сум або Харкова. І тому, ну, єдине видання таке, яке видавалося в Російській імперії, його було недостатньо для саме місцевої специфіки. І тому у 1913 році, от саме в цей день, фактично, виникає перше автомобільне видання під назвою «Автомобильная жизнь и авиация», яке розташовувалось саме в цьому приміщенні, де зараз ми знаходимось. Ну, можливо, не тут, а десь поряд з ним. Але у цьому будинку безпосередньо і знаходилася редакція першого київського журналу на автомобільну тематику. І на початку 1914 року в Одесі також виникає видання під назвою «Южний автомобіліст», яке, ну, фактично там було калькою журналу «Автомобіліст» російського. Але от саме ці два видання, вони започаткували автомобільну пресу на території України. Проіснували вони досить недовго, фактично до осені 1914 року, по тій причині, що почалася Перша світова війна. А чому вона перешкоджала тоді розвитку медіа? На то було декілька причин. Ну, перша з них – це те, що фактично більшість автомобільних марок на той час були німецькі, ну і з початком війни припинилося їх постачання і просування. Крім того, було таке явище, як загальна військова автомобільна повинність, тобто більшість автомобілів просто реквізували до армії, і тому фактично оці перші паростки, вони і закінчилися у 1914 році. Далі була дуже велика пауза, яка, скажімо, автомобільних видань не було, але лише там в 1923 році в Москві з'являється якийсь там автомобільний транспорт, потім у 1928 році з'являється журнал «За рулем», і вони якимсь там невеликим тиражем потрапляли і на На території України, тому були такими от носіями автомобільної інформації. Але у 1929 році у Харкові, а Харків, нагадаю, тоді була столиця УССР, за сприяння Укравтодору, це така була організація, з'являється видання «Авто та шляхи». Видання таке собі, скажімо, більшість інформації там стосується саме шляхів і якоїсь дорожньої тематики, але саме з цього видання ми дізналися безпосередньо про те, що перший автозбиральний завод Форда на території СРСР з'явився насправді у Харкові. Того ми з'ясували, що перший мотоцикл на території України також зробили у Харкові у той період. І першу вантажівку під назвою «Україна У4», ми про це вже розповідали на засіданнях історичного автоклубу, також зробили у Харкові. І тому саме безпосередньо це видання, це вже було таке перше українське автомобільне видання. Далі воно проіснувало до 31-го року, знову почалася домінанта тільки московського «За рулем». Після Другої світової війни з'являються ще якісь видання навколо автомобільне на території України, ну, наприклад, там «Автошляховик України», він був заснований в 50-ті роки, але це був не загальнодоступний, а такий академічний, скажімо, журнал. Крім того, існували певні якісь рубрики в загальних виданнях автомобільного спрямування, але вони були невеликі і саме, скажімо, не мали такого значного поширення, як журнал «За рулем». Тут ми підходимо до 80-х років, коли фактично монополістом автомобільної інформації був журнал «За рулем». І у Києві в 1986 році при ДАІ України створюється прес-автоклуб. І одним із членів цього прес-автоклубу був Леонід Олександрович Сапожніков, наш український журналіст, керівником служби пропаганди безпеки дорожнього руху при українському ДАІ був Вячеслав Волошин. І ось саме ці дві персони у 1986 року задумали проєкт українського аналогу журналу «За кермом» або «За рулем» під назвою «Сигнал». Але, скажімо так, до того моменту, як він з'явиться, ще потрібно було отримати, ну, по-перше, погодження самого ДАІ, по-друге, погодження МВС, ЦК КПУ і навіть ЦК КПСС. І Леонід Олександрович Сапожніков доручив мені повідомити, що от на саме ці всі погодження і пішло декілька років. Крім того, Москва постійно відмовляла, казала, що достатньо одного загального союзного видання «За рулем» і не потрібно створювати якихось українських видань. Але у квітні 1990 року все-таки таке погодження було отримано. І почалася робота вже з формування команди журнала «Сигнал» майбутнього, який вийшов уже в 1991 року. Слід згадати ще про дуже важливу персону, тобто головним редактором «Сигналу» став В'ячеслав Волошин, Леонід Олександрович Сапожніков став заступником головного редактора, але потрібно згадати ще про одну постать, це Євгеній Михайлович Северінов, який був відповідальним секретарем і також був причетний до формування команди «Сигналу». Ну а далі, як вже формувався «Сигнал», нам розповість Леонід Дмитрович Гоголев, який був одним з видатних журналістів цього видання.
Звичайно, до мене, пам'ятаю, звернувся Леонід Сапожніков, мій тьозка. Він знайшов мене, ну, знайти мене було просто. Мене вже знали в Україні як автора цілого ряду публікацій у періодичній пресі, а також автора однієї книжки з історії автомобіля. Він мене знайшов і запросив. Ось це, правда, не самий перший номер, але вони всі були винятком самого першого, от у такому дизайні були і у такому були багато років. От, тут було і чимало і інформації про новинки техніки, і тест-драйв був вже, і історія, от історичний ми вели такий блок і так далі, і так далі. Хочу згадати, що трошки мене здивувала оця назва «Сигнал». Я кажу: пане Владиславе, що це таке «Сигнал»? Чому раптом «Сигнал»? Каже: о, сигнал то велика штука. Тому що з одного боку відображає один тематичний блок нашого журналу ДАІ, сигнал світлофора, регулювальника і таке інше. З другого ж боку, автомобільна техніка, другий блок сигналу. А це стоп-сигнал, там сигнал повороту і так далі, і так далі. Я кажу: ну послухайте, а сигнал може бути і в пароплава, і в тепловоза, і бозна ще в кого. Ні, каже, сигнал і все. Ну, сигнал то сигнал, ради Бога. І от, значить, був такий парадокс. Не всі зрозуміли відразу, що сигнал – це автомобільний журнал. І був, значить, такий випадок. Поїхав я у відрядження до Херсону на телебаченні, значить, рекламувати наш журнал. І ведучий каже: Леонід Дмитрович, молодий хлопець, каже, ви ж Дуже обережно, там не щось не так скажете, у нас нема плівки, буде прямий ефір. Я кажу, нічого. Все нормально, я вже на телебаченні виступав, аби ви не схибили. Він каже, да що ви, що ви? А таки схибив. Бо, значить, каже, от до нас приїхав представник нового автомобільного журналу. Гудок, ні, свисток, ні, клаксон, ні. Ну, я бачу, треба колегу виручати, кажу, та він жартує. Кажу, сигнал. Вони кажуть, а чому сигнал? Ну, я їм слово в слово подав версію Волошина. <laughs> Отакої було. Ну, тут про сигнал можна ще багато розповідати, я думаю, що і колеги розповідають, але я суто особисто хочу сказати. Це був для мене, значить, тест-драйв перший. Перший тест-драйв в моєму житті. От, і який тест-драйв? Значить, журнал ще тільки готувався до друку, вже, як казав, пішли чутки, що журнал є, і нас запросили до себе хлопці з Луцького автомобільного заводу на тест-драйв. Причому, який тест-драйв? Да. Це ж була така машина, значить, новинка в них була. От, значить, пластмасовий кузов. Кліренс можна змінювати у межах від 200 до 270 міліметрів. Ну, мотор від Таврії, машинка, те, що треба, люкс. І оце ми на ній їздили. Ну, полігону тоді в них не було. Не було в Луцьку свого полігону, але були гірські шляхи <laughs> навколо Луцька, дощі йшли цілий тиждень, тож тест-драйв був такий, як треба. Машинка витягала, ну, з таким кліренсом повний привід витягала. А на сам кінець під'їхали ми до такої гори, не дуже, може, високої, але крутої, і кажуть, ну давай, гони. Я кажу, ой, хлопці, у нас кліренс максимальний зараз, і машинка високо сидить, вона коротенька, чи на спину не ляже? <clears throat> Ну, каже, не ляже, якщо газануть треба. Але самі на всяк випадок вийшли. <laughs> Тож я <laughs> газ в пол, спину мені вдавило в спинку сидіння, перед очима тільки небо, відчуваю, вже передні колеса відриваються від землі, боже, а потім геп об землю. Це вже я на вершині. Оце ж, бачите, отакий от <laughs> на вершині я. Радий такий був. От. Отакі в мене спогади. Але мушу сказати, що це не просто мій перший, так сказати, тест-драйв у житті, але я вважаю, що це перший тест-драйв, офіційний тест-драйв в українській автомобільній журналістиці. Отак.
Тут треба підкреслити, що «Сигнал» – це було саме автомобільне видання, яке з самого початку сповідувало, скажімо так, Ну, традиції того, щоб не традиції, а з самого початку взяло на мету саме доскональну інформацію досліджувати про автомобілі. А як це було, розповість Андрій Омельянюк.
Дуже дивно виступати в ролі такого собі корифея. Справді, я був дуже молодий, коли потрапив до «Сигналу». Це було от якраз восени, десь у вересні, мабуть, 1990 року. «Сигнал» активно шукав авторів, на той час людей, які не просто там щось знали про автомобіль, а могли про це розказати цікаво і доступній формі. Було не так багато, тому що не було просто в них потреби. І було дане по українському радіо центральному, була дана об'ява з закликом тих, хто щось міг розказати в плані автомобіля, зв'язуватися з редакцією і, можливо, була б нагода поспівпрацювати. Мені було 19 років, навіть 18 на той час, я ще вчився в технікумі, був дуже скромною людиною. І об'яву я почув, але навіть гадки в мене не було про те, що можна так от просто піти в журнал автомобільний, це для мене був взагалі якийсь космос. От, але мій найкращий друг мене, як то кажуть, взяв за ручку, каже: та слухай, ну від нас ж нічого не відпаде, давай сходимо, поспілкуємось. От, і на той час я вже виписував декілька автомобільних видань закордонних, слава Богу, вже можна було. І для себе робив, оскільки володію іноземними мовами, зробив переклади якоїсь цікавої інформації. І от з цими декількома перекладами я пішов до редакції. Зустрів мене дуже приємно вже згаданий Євген Михайлович Северинов, унікальна людина, дуже гарно ставився до авторів. Його стараннями дуже багато авторів потрапило в «Сигнал» згодом. От, і так сталося, що в самому найпершому номері, номер 1 за 1991 рік, вийшла моя невеличка замітка, там буквально на одну колонку, за яку мені заплатили, пам'ятаю, щось близько 30 ще тоді рублів радянських. Це був розмір моєї місячної стипендії. І я зрозумів, що це така яма, яку треба копати. Ну, насправді мені було просто дуже цікаво, я захоплювався автомобілями з дитинства. І таким чином почалася моя співпраця. Потім з 91-го року мене взяли до штату вже. От, але що хотів підкреслити вже стосовно «Сигналу», стосовно його концепції, насправді, оскільки він задумувався ще в радянські часи, задумувався в межах, так би мовити, Міністерства внутрішніх справ, зокрема, ДАІ, то від початку, от як пояснював Леонід Дмитрович, концепція була більш такого, скажімо, більш вузькопрофільного відомчого журналу. Але з огляду на те, що залучили авторів іззовні, ми почали вести, так би мовити, підпільну боротьбу, почали робити матеріали і історичного плану, і ті ж самі тест-драйви, і почали їздити на європейські автосалони, більш технічної інформації давати. І таким чином журнал, власне, еволюціонував, змінив свою концепцію, став менш схожим на той самий «За рулем», став більш українським, тому що ми і дуже багато і українського контенту залучали. І ще одна принципово важлива річ, яка відрізняла той же «Сигнал» не тільки від «За рулем», а від більшості видань, які на той час уже почали народжуватися в 90-х роках, це те, що в нього була україномовна версія. Тобто існувало дві версії, російськомовна і україномовна, але україномовна, вона була, навіть не знаю до якого року, вона єдине було українське видання українською мовою.
Андрій, а яка була редакція, хто тоді працював і де ви безпосередньо знаходили тоді інформацію?
Єдине, що пам'ятаю, от що мене вразило, це та атмосфера, яка панувала в журналі. Надзвичайно хороші люди, захоплені своєю справою, працювали і сверхурочно, і вдень, і вночі. Це, уявляєте, журнал був щомісячник, але через те, що видавалася і українська версія, тобто фактично нам потрібно було робити два журнали на місяць за ті самі гроші, як то кажуть. І ще, що мене вразило, на той час ще не було комп'ютерної верстки, взагалі комп'ютер як такий, це ще була дуже велика дивина. Тобто я ще натрапив на часи, коли все робилося дідівським способом, тобто матеріали писалися вручну, потім передруковувались на друкарській машинці, потім віддавалися на набір на поліграфічний комбінат, там це все буковка до буковки набиралося в гранки, макетувалося, виклеювався макет паперовий, ось така товстенний талмуд. Це все було дуже цікаво. Ну, от і зараз про це згадуєш з певною ностальгією. Часи дуже сильно змінилися.
Ну, щодо географії, так сказати, розташування редакції, спочатку нам дали невеличку кімнату біля Лук'янівського ринку, там містився у невеличкому будиночку, такому містився один з засновників формальних нашого журналу, це спілка автомобілістів. І вони нам дали кімнатку одну, значить, бідним, нещасним, а потім вже ми переїхали на Артема 22, теж у Прийми, до речі, там засідали ті хлопці з історичного клубу, от, і вони, ну, один день ми, один вони якось так мирилися з ними. Отака була історія. А на додачу до журналу скажу такий секрет. В нас з Андрієм Була улюблена сторінка у журналі, найбільш улюблена. Ось дечки вона. Це ми з ним удвох вели, так сказати, серію, серіал історичних автомобілів. І попервах він писав, потім я, потім знов. Ось дечки. В даному разі це Rolls-Royce 20. Ну, були в нас там і вітчизняні машини. Кілька років у нас йшла оця серія любима. Журнал був прибутковим. Я вам скажу, 100 тисяч примірників – це ж дещо. Це дещо. Ну, тут постаралося, звичайно, ДАІ. Воно своїм хлопцям роздавало, хто хотів, хто, може, і не дуже, роздавало оці бланки, і вони нас перед... Але і водії дуже нас любили. Любили, листів було багато в мене вдома, ціла купа листів, просто я не взяв, оскільки часу обмаль. Ну, дякували, ставили питання, просили написати про те чи інше. І я вам скажу, що якщо казати про історію, то є кілька цікавих дуже листів в мене зберігаються про рідкісні машини українського збирання, що я й не знав, хоча цим займався багато років.
Ну і тут ще треба додати, що в принципі у нас в журналі «Сигнал» тоді працювала і Наталія Колесник безпосередньо в відділі, який працював з листами читачів. Тоді було розпоширене таке явище, коли на листи читачів потрібно було відповідати. І крім того, Людмила Сергіївна Каткова також була свого часу, починала свій шлях в журналі «Сигнал». Журнал «Сигнал» став, в принципі, кузнею кадрів. Працював там і Сергій Суховський, відомий український автожурналіст, який зараз і розповість нам, як йому працювалося в першому українському автомедіа.
Так, я був в першому українському автомедіа, але я був десь в другій чи в третій команді. Тому коли прийшов я, в редакції прийшла інша концепція. Оскільки ми програвали в рекламодачах Моторньюсу, нам приходилось в кожному номері іскореняти всю ту совечину, яку тащила команда першого гатунку, іскореняти ящики Пандори, іскореняти письма читачів, додати більше глянцю, робити журнал повнокольоровим, обирати совєти бивалих, це була калька на «За рулем». І тому я був на двох стільцях. Спершу мені хотілося щось узнати, чомусь навчитися у сенсеїв, у Леоніда Дмитрича, у Андрія. А по-друге, я повинен був тащити щось нове, щось раніше нестандартне для сигналу, і відчував від корифеїв деяку несподівану чи то ревнощі, чи то щось інше.
Стосовно інформації, звідки воно бралося, от, зокрема, одною з найбільш популярних рубрик в «Сигналі» була рубрика, яку я, власне кажучи, придумав і довгий час вів. Це рубрика «Клуб Суперкар», це інформація з шикарними картинками про найкращі, найшвидкісніші, найдорожчі, найкомфортабельніші автомобілі різних часів. Звідки це все бралося? Як я вже казав, я виписував вже на той час, на початку 90-х років була така можливість виписувати, це було дорого, але потрібно автомобільні видання інших країн, зокрема, був такий чеський журнал «Свет мотору». Він виходив раз на 2 тижні, відповідно, мав досить свіжу автомобільну інформацію. Відповідно, звідти бралося дуже багато з того, що потім з'являлося на сторінках журналу «Сигнал». Ну і коли з'явилась можливість особисто виїжджати за кордон на тест-драйви, на автосалони, на якісь заходи, то, ну, це не тільки стосується мене, це всі, хто долучився до цього процесу, і Сергій так само, я впевнений, поверталися з-за кордону не з якимось там сувенірами, магнітиками на холодильник, так би мовити, а з книжками, з журналами, з якимись листівками, що де тільки можна було придбати, незважаючи на те, скільки воно коштувало, це все, так би мовити, тяглося в Україну, тому що тут цього просто не було, і це було дуже потрібно і дуже цікаво людям.
Потрібно додати для наших молодших глядачів, що інтернету тоді не існувало. Тобто все безпосередньо, всі оці картинки, фотографії і так далі, це потрібно було десь знайти спочатку, або самим фотографувати, або знаходити в якихось інших виданнях якісно, гарної якості, достатньої для поліграфії. Тому це була дуже велика така кропітка робота.
Коли я вперше пройшов сигнал, я побачив, що ту макулатурну працю, коли людина, яку зараз би ми назвали головним дизайнером, <laughs> з допомогою ножиць вирізала всі фотокартки, з допомогою ПВА і скотчу їх клеїла, тобто робила макети, ну, handmade повністю. І інтернету не було не то, що взагалі, його не існувало в побуті. Тобто мене Андрій взяв за руку, привів до Могилянської академії і десь в 98-му році зробив мені перший імейл, по котрому я мог підписатися і отримати хоч якісь матеріали, хоч якісь Прес-релізи. Тобто, то, що ми робимо зараз, це, ну, в дві, в три, в чотири рази легше в плані добутку інформації, чим було тоді. З іншого боку, відсіялось дуже багато сказочників, котрі щось там придумували собі, щось там рисували, якісь ілюстрації і видавали це за правдиву монету. Були й такі шахраї.
Отаким був перший журнал часів незалежної України, журнал «Сигнал», який став справжньою кузнею кадрів, але потім після цього журналу з'являються ще різні газети, про які ми зараз і хочемо поговорити також.